Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, 28 січня сьогодні, і трошки по ваших питаннях, ну більше, мабуть, по новинах, да, те, що ви пишете і в телеграм-каналі, і на Ютубі в коментарях. Дякую вам велике за те, що тримаєте в курсі того, що відбувається на зараз в Україні і не тільки. Давайте спершу саме актуальне – це план Трампа, 100-денний план Трампа щодо завершення війни в Україні до 9 травня 2025 року. Є основні етапи. Січень-лютий. Трамп і Путін ведуть перемовини, обговорення з Україною. Да? Лютий-березень, Зеленський скасовує заборону на переговори з Путіним, запланована зустріч Трампа, Зеленського, Путіна. Давайте пройдемося просто не те, що по пунктах, а загально, а якщо десь нам з вами карти будуть зауважувати на якісь моменти, будемо розглядати. Ну і на 20 квітня Великоднє перемир'я, да, виведення українських військ із Курської області. Кінець квітня, міжнародна конференція, обмін полоненими і до 9 травня завершення війни, скасування воєнного стану. Серпень-жовтень, вибори в Україні. Ну, давайте глянемо взагалі. В цілому оцей план, як його бачать карти, що воно таке, чи дійсно він має місце бути, цей план, 100-денний план Трампа, як його просто бачить простір, як його бачать карти. Карта магу, трошки буде відсвічувати сьогодні, ну, така колода сьогодні зі мною в роботі, панство. Як його бачить простір? Ну, план, скажімо, що, давайте так, дієвий. Да? План дійсно по магу, карта сили, карта зірка. Сказати, що ну, Трамп, як завжди, по магу – це карта такої собі певної маніпуляції, карта своїх особистих амбіцій, показати свою силу світу, да, якщо так ну, прямо читати ці карти, показати те, на що ти спроможний, показати те, що ти зміг це зробити, можливо, стати якоюсь зіркою для всіх, да, тому що зірка – це все ж таки про відомість, про ну, те, що я там чогось зміг досягти, показати те, наскільки я взагалі можу керувати якимись процесами в світі, наскільки у мене вистачає на це сил і ресурсів. Тобто, з однієї сторони, для Трампа це голосна заява, це, знаєте, як потішити трошки своє самолюбіє, да? А з іншої сторони, дійсно, цей план, ну, він має місце бути, да? По цим картам має місце бути. Але дуже багато примусу у всьому цьому відбувається.
Я так розумію, що цей план, можливо, підготовка ще і до якихось подальших дій по зірці. Все ж таки, зірка, вона, знаєте, говорить про те, що на зараз для того, щоб керувати якимось процесами подалі, да, йти за своїм планом, який там є, ну, в контексті всього світу, да, йти по плану той, який є для світу, потрібно зробити в плані України і Росії війни так, як зараз пан Степан, спробую підібрати слова, як правильно сформувати. Для того, щоб рухатися далі і контролювати ситуацію, війна в Україні має бути під контролем. Да? Потрібно зробити отак і отак. Тобто, ну, тут якось такі наративи. Да, дійсно, це про зміну, да, це про домовленості, не знаю, ну, про кінець війни, да, намагання. Дуже мало активних тут карт. Давайте будемо далі розглядати, що нам карти покажуть. Давайте ще декілька карт, як бачить простір цей план. Ну, карта Зеленського у нас, в принципі, виходить, король кубків, да, але це може бути і більше про Штати. Тут, скоріш за все, що король кубків, можливо, вийшов і на самого Трампа, да? Тобто він тут такий, намагається і кнутом, і пряником, король кубків і король мечів. Що це для України? Для України це отримання певних ресурсів, для України це, знову ж таки, якась зупинка, задоволення собою, да? Тобто, ну, отримати те, що ти маєш на зараз. Все рівно дев'ятка пентаклів може показувати ще і на те, що допомога, вона від Штатів або від Трампу, або від якихось ще країн, да, вона все рівно у України буде. Чому говорю ще від якихось країн? Тому що вісім кубків – це все рівно пошук якихось інших можливостей, пошук інших домовленостей. Що стосується Росії, це момент зупинки, момент захисту себе, своїх інтересів, своїх кордонів. Ну, а у Трампа тут, як зазвичай, король пентаклів. Ну, не перший раз вже виходить ця карта. Захист своїх інтересів, своєї влади, своїх ресурсів. Я так розумію, що якісь ну, інтереси у нього все рівно вони присутні.
Як би не було, все рівно нові думки, початок ще якогось конфлікту, карти нам постійно про це натякають. Все ж таки, ще щось може початися. Тим паче 8 кубків, 9 жезлів для Ерефії карти про те, що перенаправлення уваги, да? Тобто буде якась історія, коли потрібно буде десь вийти з якихось територій і, можливо, десь і захищати свої кордони. Ну, добре, давайте спитаємо, що Україні з цього плану, давайте загально. Що Україні від цього плану, як Україна має? Ну, карта відмови, да, четвірка кубків. Все ж таки ми в роздумах, це не про те, що ти приймаєш, не приймаєш, це не так, як би хотілося. Звісно, ти знаходишся в певних роздумах, але четвірка кубків, знаєте, ще карта такої вимушеної ситуації, коли тобі необхідно прийняти той розклад, який він є. Да? Можливо, десь від чогось відмовитися. Ну, ми з вами розуміємо, про що. Карта смерті – це про завершення, про якийсь новий етап, да? Відмовитися від того, що на зараз має бути розуміння для України, воно є про те, що ти не можеш рухатися вперед в тій ситуації, яка склалася. Да? По смерті це неможливо за тими умовами, які є. Якщо ти хочеш просуватися далі, потрібно якось інакше. Да? Тобто тут зміна стратегії або, можливо, не військовим чином, тобто якось з іншої сторони підходити. Ну, карта підвішеного, да, це про закінчення війни, але розуміємо, в якому стані. Да? Тобто тут вимушено від чогось відмовитися, вимушено десь поставити крапку. Ну, але так. Карта смерті, вона не закінчує все повністю, да? Вона закінчує якийсь етап, але це про продовження дій, але по-новому. Да? Тобто чимось пожертвувати на зараз задля зупинки, задля спокою, задля, ну, ви зрозуміли. Давайте, що цей план, ми зараз дуже загально, що цей план для Росії? Ну от, Рицарь Пентаклів – це момент своїх ресурсів, причому свої ресурси всередині країни. Мова може йти ще і про території, тому що Пентаклі – це і про території, все ж таки, да, про можливість заробити, це про життя для людей на Росії. От, дуже важко буде тримати економіку, дуже важко буде тримати те, на чому вони заробляли, те, що вони виробляли. Рицарь Пентаклів – це така, знаєте, карта такої трошки залежності, залежності від інших країн, коли ти щось продаєш, коли ти щось виробляєш і тобі потрібно десь брати там запчастини або якісь комплектуючі, ну от якось так. Для Росії оцей план, це з однієї сторони він вдарить дуже сильно по ресурсам і по економіці Росії, а з іншої сторони, що це для них, це можливість хоч якимось чином, ви знаєте, типу спробувати уникнути вежі, скажімо так. Да, буде дуже важко, да, будуть втрати, але це все ж таки п'ятірка пентаклів, це про внутрішні проблеми з економікою, але про можливість все ж таки з них вийти. Да? Тобто давайте подивимося. Ну, от знову ж таки, момент домовленості з якимось своїми партнерами, да, це своє внутрішнє виробництво і так далі. Давайте зараз я ще цю п'ятірку хочу розкрити. Все ж таки санкції ще якісь будуть, на них тиснути будуть, і не погоджуватися на цей план у них не вийде, тому що з економікою буде зовсім-зовсім погано в плані економіки. Ну, от, домовитися, да? Тобто я так розумію, що якщо Росія йде на певні домовленості стосовно цього плану стоденного в плані Трампу, то домовляється. Да? Тобто це момент піти на зустріч. І що цей момент піти на зустріч для Росії? От вам і вежа. Якийсь новий початок, да? Це якась нова можливість, але все рівно вежа буде. Це і про зміну влади, це і про війну, це про... Ну, слухайте, тут можна, знаєте, так, якщо дуже загально читати, і про якісь хвороби, і проблеми, можливо, домовленості з якимось іншими країнами, і стосовно води, і стосовно перевезення. Це можливість заново домовитися з якоюсь новою силою, яка буде присутня в Кремлі. Можливо, вони її вже обрали по цим картам, треба глянути і на це. От, але більше все ж таки про ресурси. Ну да, момент таких, знаєте, момент торгів. Росія буде виживати. От як би хто там що не говорив, я, ну, зрозумійте також, знаєте, країна дуже велика і десь когось це торкнеться, ну, одразу і дуже сильно, а хтось буде відчувати цю економічну кризу трошки пізніше, але торкнеться безпосередньо всіх. Це такі зміни, коли дуже важко буде втриматися на плаву. Да? Оце, знаєте, така, ну, не емоційні гойдалки, а економічні гойдалки.
Ну, для Росії це дуже швидкі зміни, це вони будуть шукати собі якихось друзів, скажімо, да? Будуть шукати собі можливість повернути щось втрачене. Причому це може втрачене стосуватися якісь союзи, союзи минулі. Причому, ви знаєте, оці санкції, да, які можуть бути від Трампа або наслідки від Трампа, можуть торкатися не тільки Росії, а ще і її союзників. По трійці кубків вежа чекає не тільки Росію, а ще якісь дві країни. Дві країни. Двійка мечів – мир будь-якою ціною. Коли ти, ну, не можеш чогось іншого обрати, в тебе немає інших варіантів, як тільки підкоритися грубій силі, як то кажуть. Колесо фортуни – це коли ти, ну, по всім цим, да, якщо карти так читати, це коли ти вже не впливаєш на ті події, які відбуваються, хочеться, не хочеться. Доля. Така у Росії доля. Момент розпаду, момент втрати, може, якихось своїх ресурсів, територій, причому п'ятірка пентаклів, карта вежа, якесь виробництво може накритися зовсім, і доведеться дуже багато часу приділити там на якесь його відновлення, да, або, ну, на те, щоб повернутися до тих показників, які були раніше на Росії. Але тут давайте глянемо, що оце колесо фортуни ще для Росії. Ну, да. Будуть намагатися відновитися, намагатися якимось чином повернути собі сімка пентаклів, зараз чекайте. Може, вклади якісь, дійсно, може, якісь санкції. Знаєте, це дуже сильний контроль зі сторони над всім, що буде відбуватися на Росії. Дуже сильний контроль. Дуже цікаво, карта Сонця і помірність. Що це для Росії? Прям, мабуть, хочеться аж окремий розклад зробити. Щось таке насувається на Росію дуже, дуже не дуже. З однієї сторони, це те, що буде стосуватися самої влади в Кремлі, це те, що буде стосуватися самої держави в цілому, як структури, да, її чекають тут зміни. Вони повільні, але воно все рівно буде, і це те, що важко уникнути, це те, що під тиском все рівно буде змінюватися. Тут, можливо, і загроза якась буде стояти. От все ж таки це сонце і помірність, може проблема з водою, може щось буде, момент перевезення, можливо, з газом, знову ж таки, да, от якісь такі речі. Якісь такі речі. Загроза стоїть, да, це може бути і вода, і щось по повітрю, ну, в плані Росії. А ви знаєте, тут може бути ще якась одна країна і намагання Росії вплинути ще на якусь одну країну, причому вплинути на неї в плані держави, в плані прийняття рішень, в плані зміни правління. Зараз, мабуть, і Білорусь подивимося, тому що все ж таки там, мені здається, да, вибори, там, начебто Лукашенко знову перемагає. Зараз ми глянемо і на нього. Подивлюся, можливо, це буде інший розклад, але питання розглянемо. Ну, все ж таки, намагається себе врятувати. Тобто, з однієї сторони, це і загроза в плані якогось вибуху, загроза і радіації в тому числі, і загроза від води, загроза момент перевезення, переправляння чогось, ну, це або газ, там, або нафта, що це може бути, я не знаю. От, і вплив в плані контролю, да, спробувати відтягнути зміни ще в якійсь країні, які можуть бути невигідні Росії в цілому. Да, тобто по цим картам намагатися уникнути змін. Дуже сильно вони будуть втручатися на ці процеси. Добре, давайте глянемо, що цей план для Трампа або для Штатів. Ну, буквально декілька карт. Чому саме зараз? От просто цікаво. Не за 24 години, як раніше, не? Що карти скажуть, що цей план для Трампа і Штатів. Ну, момент зупинки. Момент зупинки. Ну, і знову ж таки, бачите, тут і більше все ж таки про ресурси, можливо, чимось мінімальним пожертвувати, да? Ну, як така собі гра для Трампа, по пажу.
Піти на якісь поступки, чимось мінімальним пожертвувати для того, щоб потім з цього мати якусь вигоду. Ну, знову ж таки, для себе. Щось таке готується, якась ще одна історія в плані війни або якихось військових дій. Я не знаю, наскільки швидко, але все ж таки вони до цього готуються. Що цей план для Штатів? Ну, по пажам. Закінчити одну війну, але все рівно поставити війну на паузу. Але трансформація, ви розумієте, от ця карта смерті в плані війни в контексті України ще буде якась. Тобто світ чекають дуже великі зміни. Це про підготовку по пажам, да? Це момент підготовки, подивитися, зібрати інформацію, підготовка до нової війни в світі. І причому це торкнеться і Штатів якимось чином в тому числі, тому що карта світу, вона, знаєте, всі будуть задіяні, хоч чимось, хоч якось, але дуже багато країн буде задіяно. Ну, я, знаєте, світ, він же ж, ну, карти вони не говорять, ну як, результат все рівно буде в середньому, да? Але по світу великі країни, які мають там великі ресурси, країни, які можуть впливати на світові процеси, вони будуть задіяні в цій новій війні. Тобто, все ж таки, це підготовка. Якийсь передих їм потрібен. А що там Трамп? Давайте спитаємо, що там Трамп взагалі в цілому, бо карти у нас з вами колись говорили в плані загроз життю, здоров'ю. Давайте напряму спитаємо, чи закінчить Трамп війну в Україні, чи зможе він цей план втілити в життя і закінчити війну в Україні? Чи зможе Трамп закінчити війну в Україні? Ну, от ви бачите, якийсь початок все ж таки від нього йде, але проблеми у Трампа з діяльністю, з його діяльністю, вони все рівно будуть. Чи буде, давайте тепер не про Трампа, а про цей план, да? Чи дієвий цей план, чи по цьому плану можна буде закінчити війну в Україні? Карта місяця. Дуже багато питань стосовно цього плану. З однієї сторони, да, а з іншої сторони дуже багато маніпуляцій і стосовно земель, і стосовно ресурсів, і стосовно домовленостей з приводу грошей, ресурсів і земель і так далі. Чи зможе він закінчити? Бачите, які карти. Тобто, з однієї сторони, якісь спроби намагання будуть, але Чи по цьому плану закінчиться війна, колесниця? Ну, будуть намагатися. Колесо фортуни, чекайте ще якісь змін. Карти нам про це говорять. Да? Ще якісь новини все ж таки нас з вами чекають, якісь події можуть втручатися в цей план, або сам план може плюс-мінус змінюватися, да? Хтось буде намагатися контролювати, не контролювати, просувати про якісь там пункти саме так, як їм потрібно. Да? Тобто ще й цей план, він може трошки змінюватися. Колесо фортуни часто говорить про наявність подій, на які ти не можеш впливати. Да? Це про те, що ну, про долю, про карму, про те, що навколо забагато всього впливає і щось може змінитися. Тобто хотіти Трамп може закінчити цей план, він має місце бути, але якщо втрутиться доля, а доля втрутиться по цих картах, і все має бути добре. Карта імператриця і про Україну в тому числі, да? Тобто війна закінчиться, і Україна тут з перемогою, це і про повернення всіх своїх земель, і про всіх своїх територій, повернення, це да. Але так як питання було до Трампа, в Штатах також можуть бути проблеми. В принципі, ми це з вами вже і бачили, але ж може бути ще щось. Те, що стосується влади. Загрози життю, здоров'ю Трампа на зараз все рівно 8 кубків і десятка мечів. Загроза йде постійно. Загроза йде постійно. Тобто тут він може стати перед вибором, якого він і не зовсім захоче. Ці карти дуже часто показують на смерть. Причому смерть не зовсім по стану здоров'я. Да? Це коли хтось приклав до цього руку. Він може стати жертвою. Загроза йде постійно. Постійно. І вежа. Карти всі про це. Це може десь в дорозі, знаєте, може, ну от, десь в дорозі може, до речі, бути. Тому питання по Трампу залишається. Так, ну що, давайте тепер глянемо оці дати. Зараз буквально декілька карт, да? 20 квітня, Великоднє перемир'я. Ну, давайте тут спробуємо. Це важливе питання. Чи можливо 20 квітня Великоднє перемир'я? Чи можливо це перемир'я 20 З однієї сторони, можливо. З іншої сторони, це знову ж таки прояв якоїсь агресії, причому втручання, зараз давайте інакше назву. Тут проблеми можуть бути на Росії до цього часу. Ну, я маю на увазі, що це може бути вимушено для Росії поставити крапку, тому що у них будуть свої внутрішні проблеми. Давайте ще раз питання. 20 квітня. Чи може бути зупинка активних бойових дій на 20 квітня в Україні? Чи може бути зупинка активних бойових дій на 20 квітня? З однієї сторони, да, ми від цього можемо піти. Може бути і трошки раніше, тому що 8 жезлів – це карта швидкості. Да? Знову ж таки, до цього начебто йдуть, але сімка кубків показує на ще якісь варіанти подій. Тобто ще щось може таке відбутися, те, що може вплинути на закінчення активних бойових дій. 8 жезлів – карта подійності. Да? Це коли щось змінюється в просторі, і ти просто не встигаєш реагувати або там встигаєш реагувати. Да? Тому коли ми питаємо з вами 20 квітня, чи закінчиться, чи буде зупинка активних бойових дій, будуть ще якісь події до цього, да, які можуть до цього призвести. Тобто ще якісь події очікуємо. Це не про 20 квітня. Можливо, і раніше. Тут доведеться вже рухатися. Знаєте, 6 мечів – це коли ти намагаєшся вирішити питання по ходу. Да? Тобто буде якась ситуація, коли потрібно буде швидко приймати рішення. Чи буде зупинка активних бойових? Ну, карта домовленостей виходить. Ну, будемо дивитися, як воно буде. Будемо ще переглядати. До квітня ще час у нас з вами є. Давайте, мабуть, на цьому зробимо стоп, а ще подивимося питання стосовно Білорусі. Да? Ну, цікаво. Я вам дуже дякую за перегляд, дякую за ваші підписки, дякую за добрі коментарі. Не забувайте, що ми з вами волонтеримо. Підписуйтесь, доєднуйтесь до телеграм-каналу. Там всі звіти з нашої з вами волонтерської діяльності і посилання на карту, на рахунок благодійного фонду знаходиться в описі під відео. Долучайтеся, маленьких донатів не буває, запитів завжди багато, фронту потрібно допомагати на зараз, тим паче розуміємо, яка ситуація. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.